Вітаю, шановні друзі! Це Віталій Барвіненко, мій YouTube канал. Черговий випуск, де ми розпаковуємо новини тижня, моє бачення на події в регіоні і в світі. На цьому тижні стало відомо про те, що прийнято рішення щодо реорганізації, а фактично ліквідації двох дуже знакових для нашого міста, для регіону, та й, напевно, в певному сенсі для країни в цілому вищих учбових закладів. Перше – це реорганізація шляхом приєднання до колишнього водного інституту Одеської національної морської академії, колишньої вишки. Я, може, декілька слів хочу сказати, що це таке за учбовий заклад. Це учбовий заклад, який має колосальну історію, який є одним з символів нашого міста і взагалі символів морської могутності України, і українського торгового флоту, і українських професіоналів-моряків. Тому що цей заклад, по-перше, того, що має багатодесятирічну історію, величезна кількість випускників по всьому світу, всіх національностей країн асоціюють місто Одеса саме з нашою вишкою, так званою в народі, морською академією. І те, що сьогодні уряд прийняв рішення фактично ліквідувати шляхом приєднання до водного інституту, до морського університету зараз називається, вишки, я вважаю, що це злочин. Злочин не тільки перед містом, злочин взагалі перед всією морською галуззю. Знаєте, взагалі дуже дивна ситуація, коли міністр освіти Оксен Лісовий, людина така дуже своєрідна така, колись він був помічником такого одіозного депутата, я з ним колись був в місті в парламенті, народний депутат Станіслав Довгий, це ще було в шостому скликанні. Потім був його син Лесик Довгий, народний депутат, помічник Черновецького, там, права рука, секретар Київради. Так от, нинішній міністр освіти колись був помічником батька цього самого Довгого, який ще при Кучмі Укртелеком грабив. Ну, не суть. Суть в тому, що міністр освіти, фактично ліквідувавши морську академію, напевно, і приєднавши до водного інституту, до морського університету, напевно, діяв з такої досить примітивної логіки. Там побачив слово «морський» в назві, там слово «морський», і вирішив, що це все одне й те саме, потрібно об'єднати в один вуз. Ну, це все одно, знаєте, як говорять, морські свинки, вони не мають отношення ні к морю, ні к свинкам. Так і цей міністр, значить, ну, превратив, думає, що це якісь тут морські свинки, а не професіональні вузи. Але на сьогоднішній день водний університет фактично не має тої бази професійної. Він ніколи не мав, в нього була друга специфіка. В нього було зовсім інші спеціальності, там морське право, морський менеджмент. А вишка і морська академія – це серце нашого міста. Це те, що давало потенціальну, велику потенціал для розвитку всього морегосподарського комплексу. Там спеціальні тренажери, там готують капітанів, стармехів. Це відома на весь світ структура.
І просто комусь показалося, що два вуза з названням «Морський» на своєму названні много для Одеси. І вирішили об'єднати. Я вважаю, що сьогодні Одеська міська рада, знаю, що буде обласна рада, теж відповідні приймати звернення. Надію, що обласна рада теж прийме. Тому що сьогодні ми повинні відстоювати те, що є символами нашого міста. Це не тільки там пам'ятники вулиці, це не тільки якісь контроверсійні питання. Це питання освіти, це питання тієї структури, яка робить Одесу, яка робить Україну, вводить її в high-level рівень серед морської освіти всього нашого світу. Сьогодні ми тільки з філіппінцями можемо фактично конкурувати. Знищення морської академії приведе до того, що кращі спеціалісти підуть в морську академію Варни викладати. І ми просто подаримо нашим странам-сусідам ще один символ Одеси, ще один фактор розвитку нашої країни. Другий вуз, це стало відомо буквально вчора, хоча слухи ходили дещо раніше, це приєднання Одеської національної юридичної академії до університету Мечникова. Знаєте, я можу по-разному і всіми відноситися до лідерів цієї юридичної академії, але це дійсно була потужна, на жаль, була, говорю слово сьогоднішнього дня, можливо, щось міняється, потужна база. Це була структура, яка теж в своєму роді приносила славу, якесь наповнення місту Одесі. Я прочитав вчора текст міністра, він вимушений був, коли пішла вже така хвиля по медіа, вимушений був коментувати. Він написав, що там прямо дослівний, що Ківалову не місце в освіті, тому він ліквідує академію. Тобто вдумайтесь в этот бред. Абсолютно з виду здорова, адекватна людина, яка займає пост міністра, говорить, що один чоловік, там, йому не нравиться, чи по якимось об'єктивним, суб'єктивним причинам не може очолювати вуз. То для цього потрібно ліквідувати вуз з 30-літньою історією і приєднати до університету Мечникова. Тобто, ви розумієте, що за бред у людей в голові, які, так сказати, керують системою освіти. Питання не в Ківалові. Є багато інших питань, можливостей, як було можна вирішити питання керівництва юракадемії. Поміняти статут, елементарно убрати позицію президента юракадемії, якщо там вже не подобається вам Ківалов. Там, ректора змінити, але розвалювати структуру, тому що не подобається одна людина, це, напевно, теж стиль, на жаль, нинішнього уряду. Я думаю, що я сам закінчив університет Мечникова, правда, інший факультет, Інститут математики, економіки, механіки, але при університеті Мечникова. Але я дуже сумніваюся, на жаль, сумніваюся, що сьогоднішній той керівний склад Національного університету Мечникова зможе не то, що сохранити уровень матеріально-технічної бази юракадемії, Я не говорю про підвищення, хоча б сохранити його. Я думаю, що це теж не по силу нинішній команді. Тому я думаю, що це теж таке знакове питання для нашого міста, знакове питання для нашого регіону. І дуже жаль, що такі рішення, що стосуються вищих учбових закладів Одеси, приймаються без учёта точки зору ні керівників міста, ні керівників області. Тому що я знаю, що, на жаль, і це правда, ні з керівництвом області, ні з керівництвом нашого міста ці питання не були погоджені. І це фактично волюнтаристське рішення міністерства, які, я думаю, що не принесуть користі ні країні, ні Одесі, ні нашому регіону, ні взагалі іміджу нашої країни в освітянському просторі Європи та світу. Підкреслюю, якщо питання в одній людині, ці питання з цією людиною можна вирішувати набагато більш елегантним способом, аніж ліквідувати те, що строїло покоління людей. Те саме стосується до морської академії. Я впевнений, що ми повинні всі, хто живе в цьому місті, хто працює в цьому місті, хто вважає Одесу своєю батьківщиною, відстоювати символи Одеси, в тому числі класні освітні символи, яким, зокрема, є і морська академія. Продовжую огляд щотижневий фактично подій наших сусідів, тому що там відбуваються теж процеси дуже інтенсивні, дуже такі процеси цікаві, я би сказав, і процеси, які будуть політично впливати на Україну, особливо на південний регіон. На цьому тижні, 12 лютого, президент Румунії подав у відставку і відбулося засідання парламенту. Спочатку йому там намагалися висунути імпічмент. Це ще один шлях, чи ще один така крок до поглиблення політичної кризи в Румунії. Опять же, фактично з тих інсайдів, які я маю, і які досить активно в певних експертних колах обговорюються, коли було засідання парламенту перед днем відставки президента, він мав зустріч президента Румунії, він мав зустріч з головою фракції, і він сказав такі речі, що, шановні, ви відмінили другий тур виборів, ви були ініціаторами. Я не бачу сьогодні, як президент Румунії, шансів протистояти тому мейнстріму, який йде. Тому беріть владу вже зараз, формуйте тимчасову президентську команду і думайте, що ви будете робити 4 травня на нових виборах президента Румунії. Спікер Палати, Верхньої палати, спікер Сенату став президентом Румунії тимчасовим, прийняв присягу президента. Але це говорить про те, що румуни входять в ще більшу систему турбулентності. Тому що Йоханніс, він взагалі дуже цікава людина, він етнічний німець і він представник Трансильванського регіону.
В православній країні був президент-протестант за віросповіданням своїм. Він такий намагався встановлювати певний класичний німецький порядок в Румунії. Ми бачимо, що це в них не зайшло. Вони опять, на жаль, скачується політичний хаос. І сьогодні колишній президент, сьогодні вранці колишній президент Румунії Траян Басеску, як людина, яка була 10 років президентом, вперше виступив і сказав про те, що насправді це великий виклик для Румунії і її сусідів. Тому що на території Румунії, ми це знаємо, є величезна морська база НАТО, напевно, найбільша в всій південній і східній Європі, на якій розташована велика кількість американських солдат. Є дві авіабази НАТО, які повністю обслуговуються американськими військовими. Він сьогодні підняв питання, що президент Трамп веде якусь незрозумілу політику, для нас незрозумілу, у цій частині світу. Тому потрібно поняти його плани щодо Чорноморського регіону, що буде з цими військовими базами НАТО. Це серйозні геополітичні виклики і це серйозні проблеми геополітичні, які ми будемо бачити в найближчі місяці. Тому що ми зараз, є такий хайп, всі щось коментують щодо переговорів Трампа, Путіна. Ми не знаємо там суті. Але є глибинні речі, які проходять біля нас, які теж будуть дуже серйозно впливати на архітектуру безпеки в Дунайському і Чорноморському регіонах. Тому що невизначена ситуація в Румунії, невизначена позиція адміністрації Трампа щодо військових баз американських в Румунії, яка буде їх подальша судьба, прямо вплинуть на осінні вибори в Молдові парламентські, де парламентсько-президентська республіка, і самим прямим чином вплинуть на ситуацію в Україні. Тому що дві країни сусідні з нами, Румунія, Молдова, одна з них член НАТО і країна, на території якої розташовуються найбільші, підкреслюю, військові бази НАТО в південному регіоні, в Чорноморському регіоні, фактично перебуває в зоні подальшої турбулентності. І дійсно я на минулому тижні піднімав питання, в тому числі і перед нашими, була можливість перед нашими керманичами, хто забезпечує міжнародний блок і блок безпеки в країні офіційними особами, про те, що нам потрібно підсилити дуже серйозно експертну аналітику, професійну, не публічну. І дійсно якийсь створити центр, який буде вивчати стратегічні питання в Дунайсько-Чорноморському регіоні і наші відповіді, наші реакції на кардинальну зміну чи на політичну турбулентність в Молдові і Румунії. Тому що це наші найближчі сусіди і це наш фактор стабільності. Хотів би так освітити моє бачення, відповідно тільки з тої інформації, яка є публічна, але я маю своє якийсь погляд. Знаєте, іде така дискусія, і взагалі великолепно наблюдати, коли два, як казав Трамп, видатних торговця Питаються друг другу продати того, що не існує. Це питання про українські надра і про начебто їх розробку, якісь 500 мільярдів. Навіть приїхав міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, привіз уже угоду про те, як вони будуть розробляти гіпотетичні українські надра. Ну, по-перше, щоб їх розробляти, це величезні потрібно технології мати, безпеку, по-друге, процентів 30-40 їх знаходиться на окупованій території. І наша влада, я вважаю, досить правильно підхопила цю тему, тому що вони теж розуміють, що це вони продають воздух. Знаєте, багато політиків українських різних періодів отримали ліцензії на корисні копалини, і вони просто ці ліцензії лежали, ніхто їх не розробляв. Тому я не бачу нічого в цьому поганого. Бачу хайп там різних людей, які пишуть: от, не потрібно цього, ми продаємо країну, надо належать народу. Люди добрі, іде просто торговля воздухом. Один великолепний торговець Трамп хоче преподнести це американському народу, як начебто він щось там достиг і якісь 500 мільярдів міфічних повернуться в Сполучені Штати. Наші керманичі досить справедливо підхопили цю тему, подиграли Трампу і продають воздух. Ну, це, в принципі, як дві групи циган, значить, торгують какими-то псевдозолотими украшеннями. В цьому нічого поганого немає, якщо цигани дурять друг друга. І я думаю, що ніхто ніякі надра не продасть. Ніхто нічого не буде видобувати без України, без українців. А якщо дійсно це допоможе, ця ігра словами, ігра пустими документами, обмін якимись ліцензіями, допоможе нашій країні встановити справедливий мир, я вважаю, що це досить добра річ. А там, коли прийде пора розробляти ці місторождення, де буде той Трамп через скільки років, де будуть нинішні керманичі, майбутні керманичі, ніхто нічого не знає. Тому не потрібно панікувати, сіяти паніку, що розпродаємо Україну по частям. Ніхто нічого не розпродає, просто йде обмін фігурами речі і пустими бумажками. Ось що люди думають в Одесі щодо питання так званого продажу наших корисних копалин американським партнерам.
Америка на усю цю воєнну кампанію дала 300 мільярдів, Європа 100. Ну, Трамп, як ділова людина, рахує, да? Ми дали 300, що взамін? Причому мені дуже сподобався відповідь нашого президента Зеленського. Він сказав, ми не збираємося нічого передавати, ми збираємося спільно добувати. Ну, так гарно.
Зараз такий час, що треба платити за все.
Ну, я поддерживаю, да. Ну, чтобы частично или как там, ну, добывались там, например, драгоценные эти металлы.
Негативне, звичайно, бо ці ресурси – це наша власність.
Україна зараз в такому стані, що їй потрібна допомога, і якщо разом дійсно якось допомагати, щось нове створювати, це буде класна колаборація, чому ні?
Цього тижня знову появився в медійному просторі колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який, я думаю, зараз дуже щасливий, якщо в нього там ще залишилися якісь розумові здібності, про те, що він спригнув взагалі з керівництва МІДом, тому що в цій турбулентності дуже складно вийти з нормальною біографією в тому, що зараз відбувається навколо переговорів по Україні. Але тим не менше він вирішив теж сказати своє слово про те, що критика державних установ чи критика політичної системи потрібно прирівняти до державної зради. Ну, тобто людина вважає, що, по-перше, це дуже серйозні статті, державна зрада, їх теж нівелювати так не можна, направо-наліво. По-друге, Кулеба вважає, що будь-яка критика керманичів – це є зрада проти держави.
Але коли закидується оця історія про те, що держава, країна, ну, от, оце вже такі люди, ну, їх реально треба просто відловлювати і сажати за державну зраду.
Так от, я хочу сказати, що колись такий був роман Оруелла, всі його, напевно, читали, і там найбільший злочин в тоталітарній країні був, скажу російською, «Мислі преступлення». Коли найтяжчим злочином тієї видуманої країни, 1984 роман, там було саме преступлення мислями. Тобто ти подумав, ти вже винуватий. Я ніколи не думав, що ці фантастичні произведення, які ми там читали колись десятки років тому, вони будуть втілюватися в життя на окремо взятій території через таких начебто освічених людей, як міністр Кулеба. Тому що його батько колись був замміністра закордонних справ теж, послом Чехії. Я ще дуже добре пам'ятаю його батька, я очолював міжпарламентську групу колись Україна-Чехія у 2008-2010 роках. Його батько був послом Чехії. Іван Дмитрович, ми багато з ним спілкувалися. Як на мене, розумна людина. І Кулеба виріс в досить такій інтелектуальній сім'ї, то що саме він скотився до того, щоб з такими махровими лозунгами бігати, що всі, хто думають не так, не так, як хочеться політичному керівництву, підкреслюю, політичному керівництву країни, це державні зрадники. Не дії якісь навіть створюють, а думають не так, як потрібно. Тому, шановні друзі, я хочу сказати, що ми на порозі, на жаль, напевно, таких подій, коли багато колишніх діячів, можливо, нинішніх, будуть намагатися скотити країну в абсолютну прірву автократії і в абсолютну прірву тоталітарних режимів. Але наш народ це не сприйме, ми маємо дуже великі такі прививки проти будь-якого авторитарного режиму. І я думаю, що панові міністру колишньому Кулебі не потрібно вже коментувати якісь дії, які стосуються думок українців, а потрібно намагатися пристосуватися в цьому житті без теплого міністерського кресла. Це тяжело, но надо как-то, Дима, приспосабливаться к обычной жизни обычных українців. І критикувати владу в тому числі. З вами був Віталій Барвіненко. Отже, дискутуйте, думайте, висловлюйте свої точки зору. І саме головне, включайте мозок і не забивайте його різним інформаційним мусором. Тільки на моєму каналі взнаєте правду.